І так, всім привіт! Сьогодні вам покажу, як скачати програми і ігри з Play Market на комп'ютер. Для цього заходимо в браузер, в Play Market і шукаємо додаток, ігру, програму або ігру, яку нам треба. Я, наприклад, браузер Opera. Нажимаємо пошук. І от нам вибрала програму. Вибирайте, який ви хочете. Я, наприклад, самий перший. Далі копіюєте ссылку і переходите на сайт apps evozi.com APK Downloader. Ссылка на цей сайт буде під відео. Так. Ось сюди вставляємо ссылку, яку ви скопіювали з Play Market. Вставляєте і нажимаєте Generate Download Link. Йде пошук програми. І от бачите, вже знайшло, і нажимаємо Click Here to download com Opera Mini Android. Нажимаємо і качаємо. І ось вже Opera скачалась. Тепер ви спокійно можете скидувати по USB або по Bluetooth. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал.